Вітаю вас в нашій майстерні, а також нашому інтернет-магазину Scooter.rv.ua. Сьогодні будемо перевіряти катушку запалення та генератор на скутері Yamaha Jog 3KJ. Перевіряти будемо на відповідність опору до заводських параметрів і звіряти отримані результати з заводським сервісним мануалом. Отже, маємо для перевірки три генератора, в яких три різних ціни, та дві катушки запалення, в яких також дві різних ціни. А також маємо специфікацію електричної частини до даного скутера. Починаємо перевірку з імпульсного генератора, вам більше відомий під назвою датчик холла. Беремо мультиметр, переключаємо його в шкалу 2000 Ом. Дивимося, що у нас датчик холла має мати опір від 400 до 600 Ом. Самий дешевий генератор показує опір 410 Ом. По мінімальному значенню входить в нормальний діапазон робочого датчика холла. Далі беремо генератор середньої ціни і також заміряємо вже 452 Ома, 453. Цього генератора датчик холла має трошечки більший опір, що більш відповідає заводським параметрам. І беремо самий дорогий генератор, що у нас зараз є. І в нього індуктивний датчик має опір 495 Ом, що має ідеальне середнє значення в шкалі від 400 до 600 Ом. Тепер перевіряємо високовольтну катушку. Ми будемо перевіряти через провід чорний з червоним і до маси. У нас шкала залишається 2000 Ом на мультиметрі, так як у нас сервісний мануал показує опір від 640 до 960 Ом. Перший генератор, самий дешевий, показує 437 Ом. Це насправді маловато і значення занижено відсотків на 20-25. Цей генератор, він в принципі працює на скутері, скутер на ньому їде, заводиться, але по заводським параметрам сервісного мануалу цей генератор не проходить перевірку як генератор, що відповідає заводським параметрам. Міряємо генератор середньої цінової категорії. На цьому генераторі опір 800 Ом. Абсолютно проходить по заводському параметру, тобто показує вище середньої шкали. І міряємо високовольтну катушку генератора, який має найвищу ціну серед всіх трьох генераторів. 820 Ом. Як бачите по результатам, цей генератор абсолютно виправдовує свою ціну. Його і індуктивний датчик, і високовольтна катушка, їхній опір повністю відповідає шкалі від мінімуму до максимуму, заявлений діапазон в сервісному мануалі. Тепер ми можемо ще перевірити низьковольтні катушки на відсутність обриву, так як таким приладом ми точно не виміряємо опір, так як він там занадто маленький. Опір низьковольтних катушок на зарядку і на освітлення має бути на зарядку 0,48 0,72, на світло 0,45, 0,55. Ну, зразу скажу, в цих генераторах, в принципі, у всіх генераторах показує від 0,6 до 1, і це, в принципі, нормально. Ми зараз можемо просто перевірити на те, що відсутні обриви в обмотках і вони будуть працювати на скутері. Ставимо мультиметр в шкалу 200, так як це найменша шкала, яка тут є. Ставимо один щуп на масу, другий на провода. Білий опір показує, значить обриву немає, 0,6. І жовтий 0,6. Обриву немає. Так само і тут. Білий 0,7, жовтий 0,6. І на останньому генераторі білий 0,6 і жовтий 0,6. Тобто низьковольтні катушки у всіх генераторах плюс-мінус показують однаково. Візуально для багатьох із вас здається, що ці генератори абсолютно однакові. Але в цих генераторах все-таки є відмінності. На цьому генераторі, наприклад, навіть видно, так необережно замотана високовольтна катушка, що можна навіть побачити тонкий дріт, яким ця катушка намотана. Це, звичайно, не дуже добре, тому що сюди може потрапляти вода, волога в будь-якому випадку буде потрапляти, ну і вона швидше вийде з ладу. Там підуть окислення, там може бути міжвіткове замикання, ну і багато супутніх проблем. Тому, якщо ви бачите, що у вас відкрита високовольтна обмотка, тут бажано високовольтну котушку загерметизувати додатково. Ну і візуально ми можемо побачити, що ось, наприклад, на цих двох генераторах відмінність є у датчика холла. Тут він з позначенням 4DM, тут немає нічого. Тут катушка вже, бачите, більш краще загерметизована. І тут вона відрізняється, тут вона якась така біла намотка цієї тропічної ізоленти. Тут вона вже така чорна намотка, ну і візуально сама катушка, вона здається більшою. Ось це дорожчий генератор, ось це дешевший генератор. Видно, в принципі, як відрізняється форма катушок. І генератор, який має саму більшу ціну серед усіх трьох, тут навіть ми можемо побачити, що сама ось ця високовольтна катушка, вона залита в пластику, в принципі, як в багатьох оригінальних генераторах на Yamaha Jog. Заплатите більше, отримаєте краще. Заплатите менше, так чи інакше, різницю все одно доведеться допрацювати руками. Від цього, на жаль, ви нікуди не дінетесь. Переходимо до катушок запалення. І ми починаємо з оранжевої катушки. Як вона називається? По-моєму, DMC вона називається, ця катушка. Ну, неважно. Міряємо опір. Значить, що нам говорить заводський мануал? Первинна катушка 0,56, 0,84. Первинна катушка – це у нас ось цей отвір, який кріпиться до рами, і клема, до якої чіпляється дріт. 0,4.
А в нас по мануалу 0,56. Ну так, 0,5, все. Значить, у нас мінімальне значення опору для первинної обмотки є, тобто катушка, в принципі, робоча, обриву немає. Тепер міряємо вторичну обмотку, отвір, яким кріпиться до рами, і високовольтний дріт. Для цього ми маємо переключити шкалу мультиметра в положення 20К, тобто 20 кОм, тому що опір вторинної обмотки має бути від 5,68 до 8,52. Опір 5,23, 24. По мінімальній, самій мінімальній межі ця катушка проходить перевірку як робоча катушка, яка відповідає заводським параметрам сервісного мануалу Yamaha Jog. Якщо вам здається, що 5,22, 5,23 це ну якось прям вообще замало, тому що мінімалка вказана 5,68, то давайте поміряємо іншу катушку. Як то кажуть, все познається в сравненні, от давайте тепер і порівняємо. Так як у нас уже шкала стоїть на 20К, то ми виміряємо зразу вторинну обмотку. 2,25 кОм, тобто в два рази менше, фактично в два рази менше, ніж у цієї катушки. При тому вона також в два рази менше від мінімального вхідного порогу, від якого ми можемо вважати, що катушка відповідає заводським параметрам. Тут вторинна обмотка заводським параметрам не відповідає. Первинна обмотка у всіх катушках, навіть самих-самих дешевих, ну, в принципі, плюс-мінус завжди відповідає заводським параметрам. 0,6, а у нас мінімальний поріг 0,56. Тут первинна обмотка повністю входить по мінімальній межі свого опору. На цій катушці опір вторинної обмотки, якої в два рази менше, ніж мінімальний заявлений в сервісному мануалі, скутер також їде і якихось явних причин і проблем в роботі з цією катушкою немає. Як підказує мені мій досвід, зменшення опору веде до того, що падає напруга, з якою формується іскра, але при тому виростає струм. Про це можна поговорити вже якось в іншому відео. Також забув вам сказати ще один немаловажний факт, який варто знати, купуючи саме дешевий генератор, в частності генератор Mototech. Так, коробку вже немає, коробки тут. В общем, купуючи самий дешевий генератор Mototech, вам варто бути готовим до того, що його отвори також не співпадуть по рідним отворам, які є у вас для кріплення в вашому картері. Зараз вам покажу це на реальному прикладі. Ось це генератор, який прийшов, який із всіх трьох, що ми міряли, був самий дешевший і прийшов в коробці Mototech. Ну, варто сказати про те, що генераторів Mototech в принципі не існує. Це просто китайський генератор, в якому від Mototech тільки коробка, а самі генератори фірма Mototech самостійно не виробляє. Показуємо, як наскільки і як не співпадає. Не співпадає він ось так, верхнє кріплення не співпадає десь приблизно на пів міліметра. Ну, до міліметра, скажімо так, не більше міліметра. Ось, бачите?
Тобто сюди болт просто всунути не вийде. Треба розширити отвір, бо він просто туди не влізе. Це ще один нюанс, який варто враховувати і бути готовим, якщо ви вибираєте, ну скажімо так, із трьох деталей різної ціни ви вибираєте саму дешеву і потім пред'являєте претензії, а чому ж воно не таке, як оригінальне? Ну воно в принципі не може бути таке, як оригінальне. Інакше для чого тоді продавати оригінальні запчастини, які там стоять в 2, 3, 5, іноді 10 разів дорожче. Саме для цього, що оригінальна запчастина поставив і поїхав. А якщо ти купляєш Китай, при тому ти шукаєш Китай, а потім шукаєш самий дешевий Китай, ну, друзі, нема мені навіть що сказати по цьому поводу. В общем, що я сказав своєму постачальнику? Чисто для ремонту це, в принципі, для мене не проблема. Розширити не займає дуже багато часу, відхилення мінімальні. Як для продажу, ну, поки що в мене є сумніви, чи варто їх продавати, хоча це саме дешевий генератор і якби для асортименту варто їх теж мати. Дійшли до того, що половину із тих генераторів, що ми замовили, ми повернемо, а решту залишимо десь або на майстерні пригодиться, або з часом потрошки продасться. Надіюсь, це відео вам було корисним та цікавим та допоможе вам у ремонті та діагностиці вашого скутера. Підписуйтесь на наш YouTube канал Scooter.rv.ua, заходьте до нас в магазин, приїжджайте до нас в майстерню. А на сьогодні буде все. Зустрінемось!